Продаючий та якісний відеокреатив, який заснований на емоціях, болях та потребах цільової аудиторії, це те, без чого неможливо запускати рекламу в Фейсбуці, Інстаграмі чи навіть у Тіктоці і при цьому отримувати окупність. Під окупністю я маю на увазі, до прикладу, ви витратили на рекламу 10 доларів, отримали 3 клієнта, які у вас щось купили. Із цих трьох клієнтів ви отримали прибуток по 10 доларів. Тобто результат з 10 вкладених доларів 30 доларів, де 10 ви витрачаєте знову на рекламу, а 20 доларів забираєте собі. У кожному бізнесі своя математика, але суть залишається завжди одна й та ж сама. Потрібно, щоб була окупність. Коли вона є, то є за що розвиватися і реалізовувати свої бажалки, ну і так далі. І відеокреатив — це те, що в першу чергу впливає на окупність. Якщо немає якісного відеокреативу, то все інше не має ніякого сенсу. Немає сенсу, наскільки у вас якісний сервіс, немає сенсу, наскільки у вас якісний продукт, послуга, немає сенсу, які ви робите налаштування в кабінеті Ads менеджера, якщо немає продуманого та продаючого рекламного креативу, який генерує вам потік заявки та продажі по вигідній ціні, за рахунок чого йде окупність, то все інше не має сенсу. Наша компанія займається професійним створенням продаючих рекламних креативів, які дають можливість отримувати більше заявок та більше продажів, і як результат більшу окупність бізнесу. Наші клієнти — це підприємці, у яких є інтернет-магазин, які продають якийсь товар, ті люди, які продають якісь курси, виробництва, які хочуть отримувати оптових або роздрібних покупців через інтернет, пекарні, паби, ресторани, фотографи, ну або будь-хто, в кого існує бізнес, і він хоче, щоб витрачений бюджет на рекламу окупався і приносив замовлення. Чому здебільшого нам делегують цю роботу? У нас дуже ретельно робиться аналіз перед тим, як щось робити. Наприклад, якщо зайти в бібліотеку реклами і ввести запити, за якими можна знайти вас та ваших конкурентів, то можна побачити, що зазвичай всі роблять одне й те ж саме. І, як правило, більшість компаній, які займаються створенням рекламних креативів або які самі налаштовують рекламу, візьмуть і просто підхід ваших конкурентів скопіюють і у вас його застосують. Але, як ви вже могли помітити, зазвичай це працює погано, тому що коли потенційний клієнт бачить вас і вашого конкурента, а у вас однакові посили в рекламі, і вона навіть виглядає зачасту однаково, то об'єктивної причини вибрати саме вас немає. Ми, коли аналізуємо конкурентів, ми це робимо для того, щоб виявити слабкі місця і зрозуміти, як потрібно подавати інформацію, яку потрібно подавати інформацію, в якому форматі, що повинно бути в креативі, щоб на вашому фоні конкуренти виглядали любителями.
Також самий головний плюс, що рекламу аналізує людина, яка не просто має досвід в налаштуванні реклами, а й вміє дуже добре продавати і має досвід в продажах. За рахунок того, що ми маємо в команді таких спеціалістів, ми дуже детально аналізуємо і дуже вибірково підходимо до підбору кожного висновку, який прямо впливає на те, наскільки добре буде працювати рекламний креатив. Також ми єдині в цій галузі, в кого є власний товарний бізнес. І товарний бізнес не з якимось зрозумілим продуктом, а в обладнанні під 4G інтернет, де дуже багато нюансів. І за рахунок своїх знань і своїх же інструментів ми змогли зайняти лідируючу позицію. Тобто ми не просто говоримо, ми також і показуємо самі на собі, що те, що ми робимо, працює. І також один із основних плюсів, що ми вчимося на собі. Інші компанії, будь-які, які займаються налаштуванням таргетованої реклами або створенням рекламних креативів, вони вчаться на вас і на ваших бюджетах. Наступний нюанс: недостатньо просто все добре проаналізувати і зробити правильні висновки. Потрібно на основі цього аналізу ще якісно і точно все реалізувати. У нашій компанії є компетентні спеціалісти, які це все реалізовують так, як ніхто інший. До прикладу, текст. Хто пише текст у інших компаніях? Копірайтери. Люди, які в житті по більшій частині навіть нічого нікому по вхідних заявках не продавали. Хто пише текст у нас? Це люди, які мають успішний досвід у холодних продажах. І здебільшого у таких людей не було в свій час навіть ставки, тільки відсоток. Тож, щоб людина заробляла хоч щось, їй потрібно було зацікавити незнайому їй людину з перших секунд розмови. Щоб людина не кинула слухавку і ще після цього вибудувати діалог таким чином, щоб людина щось у неї замовила. Тому саме такі спеціалісти пишуть у нас тексти, тому що тільки вони за рахунок власного досвіду можуть підібрати слова так, щоб це не було рекламно, щоб це було цікаво і продаючи, і щоб цільова людина, якій вже зараз або в майбутньому потрібна буде якась послуга або якийсь товар, звернула увагу на ваш креатив, навіть чисто за рахунок тексту. Те саме стосується акторів, відеооператорів, сценаристів, режисерів і всіх тих, хто залучений до створення рекламного креативу. У нас в команді тільки ті люди, які вже навіть у нас в товарному бізнесі дали результат. Таким чином, у наших клієнтів мало ризиків, що те, що ми робимо, не спрацює або спрацює погано. Також у нашій компанії є послуга 7 днів тест-драйву після зйомки. Тобто, якщо протягом цього періоду креатив, який ми надали клієнту, не спрацює, то клієнт нам дає доступ до рекламного кабінету, і якщо ми бачимо, що налаштування нормальні, а заявок немає, або вони є, але по розмовам чи перепискам ми бачимо, що вони не цільові, то ми переробимо за свій власний рахунок креатив. І за рахунок всього раніше перерахованого, звертаючись до нас за продаючим відеокреативом, Клієнт ризикує тільки тим, що отримає дійсно продаючий відеокреатив, який буде надавати йому продажі.